Всім привіт! З вами Андрій. Сьогодні ми будемо їздити на роликах на самокаті вон. Сьогодні я вам це моє перше відео. Сьогодні я вам покажу всіх своїх звіряток, корови. От маю таку корову, теля. Маю от такий обичок. Надіюся, вам видко. І так. І зараз я вам покажу песиків і кицьок. А, ми їдемо на роликах. Хто хоче, я вам в слідущому відео в другим дам номер. І хто хоче, ми продаємо бика. Вон Мухтар. Це великий пес, той, вівчарка. Опа, виходить вівчарка. Це така вівчарка. Вівчарка. Джонік! Окей, він так любить робити. Зараз я вам покажу маленького. Ну, він так, той малий кусається теж. Опа, отакий в мене малесенький бесик. Потім на кінці відео я вам покажу кицю. І я гарантую вам підписатися на канал Будас ТВ. Він знімає відео про Clash of Clans, про Clash Royale. Я теж хочу знімати, бо я це граю. І файний канал. Він мене дуже просить, щоб я друзів пригласив на його канал. І <clears throat> хочу набрати я 100 підписчиків і 100 лайків. І я от на тижнях маю їхати в Солотвино. І я хочу зняти, як я буду там всі дні. А возьму комп'ютер з собою. Якщо там буде Wi-Fi, то я скину в Солотвині відео. А якщо там не буде, то я приїду додому з Солотвина і замонтую, і ще яке знімлю вдома, покажу вам, як я загорів. І Я от того тижня, що вже був, їздив в Буковель і в Яремче. Хотів вам зняти гори, як я на підйомнику цілий Буковель. І з Буковеля хотів вам Говерлу показати. Але в мене був фотоапарат сів, і я не міг його з собою взяти, а ми вже їхали. Ну, зазвичай ми їздили на Буковель Маздом і Фіат Скудо, а їдемо Буковель на Тімво. Зараз нагадаю всю марку машини. Їдемо на Віто. І зараз покажу вам своїх котиків. Зараз от моя мама попрошу, щоб вона засвітила мені світло. Мама, будь ласка, засвітіть світло. Я вам зараз покажу. Стодолі ні. Зараз я вам покажу котиків. Давайте їдемо з роликів. Зараз покажу. Возьмемо самокат і поїдемо до котиків. Бо мама показує, що вони аж на тій вішці. Я думаю, що вони там стодолі. Зачекайте секунду ролики. І йдемо, я вам покажу своїх маленьких котиків і маму. І я хочу зняти, як я буду проведу завтра, буду їхала на канікули до своєї бабці, знімлю відео, і я знімлю, як я буду там. І я закину в YouTube, і ви зможете подивитися, як я провів свої літні канікули. Може, ще кудись поїду. Ну, але я приїду з Винегорода, це село, і їду там через пару днів, їду в Солотвино. Ще колись поїду в Буковель, і я знімлю це точно. Покажу вам, які там парковки круглі. І їдемо по котиків. Опа! Опа, гальма. Їдемо, все розвернемо. Що ви тут таке перебираєте? Казати тобі. Вішеньки. І розвертаємося.
І їдемо. На жаль, я би вам ще показав свого тата, але він зараз їздить у Польщі, то в Німеччині на роботі. І я вам покажу, який він мені м'яч передав. Ну, маю ще підкачати. Adidas пише на ній. Маю його ще підкачати і йдемо до котиків. Ой, тут лізу. О, мама. Я включу світло. От мама їхня муртяшка. Мурляшка. Шукаємо діточок. Або малесенькі котики. Дивіться. Малесенькі котики. Я буду знімав, як я сюди ходжу в походи, як я кудись їжджу, як вона такі осіляких, і от їжджу самокати, ролики на скейтборді покажу, але не нині, бо я його ще не маю. Покажу вам всілякі інтересні речі. Покажу вам, як я ходжу на рибалку. Підемо на спружину. Не знаю, що в друге відео буду знімав. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па, мої дорогі підписчики. Па-па-па-па. Па-па-па-па. Але я вам ще от моя сестричка. І я вам покажу, як я їжджу. Дивіться, все я їжджу. Доїжджу. Доїжджу, доїжджу. Доїжджу і стаємо. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім па!